За фактом спроби підпалу Печерського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Події розгорталися наступним чином. Вранці до управління поліції зайшов чоловік, підійшов до віконця чергової частини, дістав пластикову ємність, розлив з неї рідину, частково навколо себе, решту на себе вилив і підпалив запальничкою. У результаті правоохоронці, які забезпечили контрольно-пропускний режим, відразу загасили займання. На щастя, внаслідок інциденту ніхто не постраждав. У візитера тільки загорівся рукав, але він не отримав значних тілесних ушкоджень. На місце події викликали відповідно лікарів і бригаду психіатричної допомоги. І після того, як вони оглянули чоловіка, який перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння, зробили висновок, що госпіталізовувати його немає потреби. У результаті слідчо-оперативна група ретельно дослідила місце події, вилучили і пластикову ємність, і залишки результатів горіння. Всі ці предмети відправили для проведення експертизи і в подальшому прийняття кінцевого процесуального рішення. Така нетвереза витівка для 37-річного киянина може обернутися 10 роками тюремного ув'язнення.